Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про усе найважливіше за день. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І сьогодні говоритимемо про таке. Ворог обстрілює мирне населення. На Донеччині знов є жертви. Героїчна оборона Бахмуту триває. Спочатку мінери, потім аграрії. На Дніпропетровщині розпочалася рання посівна. Називали хохлом та били в обличчя. Пенсіонерка з Нікополя потайки вивезла онука, який мешкав у прийомній родині в Росії. Відверто про контрацепцію, аборти та незаплановану вагітність. В українських школах може з'явитись новий предмет – статеве виховання. Як ставляться до цього батьки? У Новомосковську посилять контроль у комендантську годину. Це пов'язано із жорстким вбивством в одному з клубів міста. дев'ятнадцятого березня там застрелили двадцятиоднорічного хлопця. Мер пообіцяв, це не залишиться без уваги. Кількість патрульних під час комендантської години збільшать, перевірятимуть і роботу закладів.
Ситуація із вбивством молодого хлопця Ростислава не має зникнути з інфополя, поки не буде виявлено всіх винуватців, зроблено всі висновки, вжито всіх заходів для запобігання виникненню подібного у майбутньому.
З тривогою, але без ворожих атак. Так пройшли ніч та ранок на Дніпропетровщині. Утім, надвечір понеділка окупанти двічі атакували безпілотниками Нікопольський район. Дронами поцілили по Марганецькій громаді. Наслідки прильотів з'ясовуються. Постраждалих та загиблих немає.
За вечір ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
Чергове псевдозамінування у Дніпрі. Зловмисники повідомили про вибухівку у п'яти торговельних центрах. Лист надійшов на пошту Нацполіції. Фахівці вже перевірили усі моли. Жодного небезпечного предмета не знайшли. Мінера-жартівника розшукують. Йому загрожує до шести років за ґратами. Ворог продовжує обстрілювати мирне населення. На Донеччині знов є жертви. Героїчна оборона Бахмуту триває. Бавовна в Криму. В Джанкої знищені російські крилаті ракети. І розмінування звільнених територій триває. Про все це далі у нашому дайджесті.
В Авдіївці одна людина загинула та двоє поранено. Місто зазнало двох артобстрілів і ракетного удару. Пошкоджено житлові будинки та підприємства. А в Костянтинівці росіяни поцілили по дитсадку. Біля входу в будівлю воронка глибиною в декілька метрів. Оборона Бахмута триває. Штурмові групи ворога намагаються просуватися з околиць до центру міста. Наші захисники знищують їх двадцять чотири на сім. Противник несе величезні втрати в техніці та живій силі.
Ніхто Бахмут не віддасть. Місто є кому обороняти. У нас є всі сили і засоби, а головне – політична воля.
На Луганщині точаться жорсткі бої під Кремінною. Там найбільша концентрація військ Р Ф. На тимчасово окупованих територіях ворог влаштовує примусову паспортизацію.
Погіршили життя тим людям, які отримувати паспорт не бажають. Люби, любі перереєстрації, любі соціальні виплати, навіть переміщення між населеними пунктами, все це на сьогодні потребує отримання російського паспорта, російського громадянства.
А в Криму окупанти будують нові укріплення, вивозять з півострова свої сім'ї, позбавляються майна. Бавовна у Джанкої додала ще більшого страху. За інформацією розвідки, безпілотники знищили російські крилаті ракети «Калібр». Їх якраз транспортували залізницею.
Наразі вказано курс чітко для того, щоб було розуміння, що залізницею вже майже необхідно виїжджати.
Логістичним центром і воротами до півострова зараз є Мелітополь. Там провозять сімдесят відсотків ворожого озброєння і техніки. Побоюються, що Кримський міст знову не втримається.
Всі побачили, що Кримський міст, він вразливий і е, може бути в будь-який день зруйнований, а тому вони намагаються тримати е, сухопутний коридор і сьогодні будують навколо нього величезні лінії оборони, оборонні споруди, цілі підземні міста.
Над тимчасово окупованим Маріуполем знов висока активність гелікоптерів у напрямку Азовсталі. Саме там росіяни розмістили вертолітний майданчик, повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко. На Херсонщині триває розмінування звільнених територій. Сапери допомагають аграріям вчасно розпочати посівну. Придатні боєприпаси передають у військові підрозділи, решта знищується. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщині стартувала рання весняна посівна. Все завдяки теплій та вологій погоді. Аграрії області вже почали сіяти ячмінь, горох та овес. Зокрема, на полях у Криворізькому, Нікопольському та Новомосковському районах інші ділянки вже готують наші піротехніки. Вони обстежують території та проводять розмінування.
Подолала три тисячі кілометрів і повернула дитину на батьківщину. шістдесятитрирічна жителька Нікополя самотужки поїхала на Росію, щоб вивезти свого онука. У прийомній родині над дитиною знущались за те, що він українець. Порятунок хлопця тривав більше року та, зрештою, Кирила вдалося повернути в країну. Подробиці справжньої кіношної історії далі.
Залізничний вокзал, Ленінградська область, країни-терористки. Ось так з квітами і теплими обіймами тринадцятирічний Кирило зустрічає бабусю з сестрою. За хлопцем вони приїхали з України, щоб забрати його додому.
Но меня всегда тянуло.
Мене завжди по життю тягнуло в Україну. Я завжди чекав на літо, аби приїхати в Україну. Все ж таки, батьківщина є батьківщина.
Шлях довжиною у тисячу кілометрів, кілька кордонів та три безсонні доби Алла Михайлівна здолала, аби нарешті зустрітися з онуком. На Росії хлопчик мешкав з мамою близько десяти років, але торік вона несподівано померла. Кирило опинився сам на сам в чужій країні.
В неї лопнув жовчний і пішло зараження, перитоніт. Комерційним автобусом ми поїхали з Львова, пройшли Польську, Латвію, Литвію, пройшли границю, і там в Ленінграді нас, ну, не Лен- нас в Ленінград довезли.
Довгі вісім місяців Алла Михайлівна збирала необхідні документи та шукала гроші на поїздку. На допомогу прийшли усі небайдужі. Біологічний батько Кирило не тільки відмовився їхати за сином, а й навіть не підтримав жінку. У цей час малий жив у прийомній родині росіян і терпів постійні знущання.
Я не поворачивается, такая орет мне, ты знаешь, ну,
Ганна повертається і кричить, ножем махає, її тіпає, трясеться. Вона прям кричала, що ти в російській родині, і ти не посмієш вякати. Ти взагалі хохол, не хохол. Твій син каже мені, український порося, йди в окоп. Вони зі своєю зеткою бігали, ледь не вбивали мене.
Але дістатися країни-агресорки у цій історії було не найважчим. У тамтешніх соцслужбах жінці відмовляли в оформленні опіки, хоча усі необхідні документи для цього були. І тоді вона наважилася по-тихому вивезти дитину, заручившись підтримкою українських волонтерів. Алла Михайлівна провернула справжню авантюру.
Кирил навіть не знав, що я хочу його вкрасти. Він на репетиції був, бо восьмого марта треба було виступати. Посадили нас в купейний, занесли сумки, сказали, в Бресті вас зустрінуть. Мужчина і вас забере і довезе до границі. Здав нас на пост і далі ми пішли.
Вже вдома бабуся з онуком видихнула з полегшенням. Попри обстріли, у рідному Нікополі вони відчувають себе у безпеці.
я рад, что я дома.
Я щасливий, що я вдома, я майже звикся. Лунає сирена, та й гаразд. Десь прильоти, та й гаразд. Я вдома.
У соцслужбах історію щасливого порятунку називають кіношною. Там і досі в шоці від героїзму Алли Михайлівни.
Дитина бажає проживати саме з бабусею.
Будемо далі працювати над тим, щоб так і було, щоб його мрія здійснилася.
Зараз родина звикає до нового життя. Кирило вже розпочав навчання у місцевій школі та прагне якомога швидше опанувати українську. Бабуся в усьому його підтримує та докладає максимум зусиль, аби їх більше не розлучили. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
До України повернули ще п'ятнадцять дітей, яких викрала Росія. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Влада робить усе, щоб на території ворожої держави не залишилося депортованих громадян. За даними Національного інформбюро, усього вдалося повернути триста вісім маленьких українців. Батьки можуть зробити звернення на сайті «Діти війни». Розділ «Надіслати звернення в один клік». Усю ніч без відпочинку тримала медичний фронт на восьмому місяці вагітності. Лікарка з Дніпра розповіла, як надавала першу допомогу постраждалим від теракту на Перемозі. В останню добу перед декретом її зміна прийняла понад п'ятдесят поранених. Стрес та навантаження не позначились на вагітності. Жінка народила здорове немовля.
Хочу сказати одне: роботу я свою люблю, і в якому б стані я не була, якщо ти на зміні, якщо ти на роботі, роботу стараєшся виконувати добросовісно.
І є жінки, які до останнього ходять і вже майже з посту їх забирають для народження дитини. Ми пишаємося такими лікарями, медсестрами.
тридцять тисяч гривень за синьо-жовтий стяг. У Дніпрі на благодійному аукціоні продали прапор України. Його дістали з руїн будинку на Перемозі, куди чотирнадцятого січня влучила російська ракета. Лот придбав бізнесмен. У цій будівлі загинули троє його друзів. Усі гроші з аукціону підуть на потреби військових. Більше року понад сто переселенців з Донецької та Луганської областей живуть в шелтері Новомосковського району. Більшість з них – люди похилого віку. Облаштуватись їм допомагає фонд Віктора Пінчука за підтримки міжнародної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund. Днями в шелтері запрацювала сучасна пральна кімната, створена з нуля.
Вона зовсім тихо, їй навіть нічого не, не, не чути.
Другим домом для пані Тетяни став прихисток «Гармонія» в Хащовому. Жінка-переселенка з Донбасу. Першу партію білизни вона завантажує в нову пральну машину і не приховує радості від покращення побутових умов.
Тут нічого зовсім не було. Були одні голі стіни. Поміняли вікна, зробили стелю, зробили кахель, положили, віз- е, поміняли батареї, розетки поміняли, вентиляцію поміняли, все геть поміняли. Все дуже гарно і дуже все красиво.
Это мамин штаны.
Все, все готово.
А це чотирирічний Тимурчик допомагає бабусі Ірині. Їхня родина, рятуючись від обстрілів, виїхала з селища під Волновахою ще вісімнадцятого лютого минулого року.
Мирно живемо. Я не конфліктую ні з ким. Я люблю людей, додому дуже хочеться. Зараз в нашому будинку проживають російські солдати, тому нам повертатися поки нікуди.
Всього в центрі мешкає понад сто вимушено переміщених осіб. Серед них маленькі діти та люди з інвалідністю. Десятеро прикуті до ліжка. Тому господарська кімната була вкрай необхідна. Коштом фонду Віктора Пінчука та міжнародної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund відремонтували приміщення, підвели комунікації, придбали пральні та сушильні машини.
Дуже приємно, що ця допомога, яку вони нам зробили, це, як то кажуть, від початку до кінця завершено. І це для нас дуже важливо.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund і надалі надаватимуть системну допомогу тим, хто найбільше постраждав від війни. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
У школах може з'явитись новий предмет – статеве виховання. Українці вже підтримали петицію, тепер її має розглянути президент. Автори запевняють, це вкрай важливо для сучасної освіти. Учні мають знати і про контрацепцію, і про незаплановану вагітність та про особисту безпеку. Софія Куценко докладніше.
Свого синочка Катерина народила у чотирнадцять. Рання вагітність для неї стала справжнім шоком. Дівчина переконана, якби вона мала правильне статеве виховання, її довірливістю б не скористалася.
Я росла без батьків, і я розумію, як це, коли тобі ніхто не пояснює. В дванадцять років я познайомилась з хлопцем. Так зустрічалися то в мене вдома, коли немає нікого, то в нього вдома. І так вийшло, що через рік, через рік я завагітніла. На шостому місяці він від нас поїхав, тато мого сина, і, і все.
Зараз Катя щаслива дружина та мама чотирирічного Михасика виховує справжнім чоловіком. Дівчина захоплюється психологією та з раннього віку пояснює сину основи статевої поведінки.
Перше, про що ми стали говорити, це ну, правило трусиків. Ми з ним розмовляємо вже на тему, як з'явилися діти. Я йому розповідаю все, що він у мене вже запитує, але на його якомусь такому більш дитячому поясненні.
Психологи кажуть, статеве виховання дитини можна розпочинати вже з трьох років. Необхідну інформацію подавати дозовано та відповідно віку. Такі знання у майбутньому вбережуть від необачних вчинків та допоможуть правильно реагувати на життєві ситуації. Щоправда, більшість дорослих, кажуть фахівці, соромляться підіймати такі теми. Для цього можна використовувати спеціальну літературу. Головне, аби дитина отримала достовірну інформацію.
Може бути певна травматизація, якщо дитина це дізнається там з Ютубу, наприклад, з не дуже гарних істочників, так, джерел.
Бо якщо дитина бачить це як щось брудне, то вона може потім до цієї теми також відноситися не, ну, не зовсім адекватно через те, що вона була не готова.
Та вже незабаром статеве виховання може з'явитися в українських школах, а поки в програмі його немає, в деяких навчальних закладах знання дають на тренінгах для усіх бажаючих. Програма розрахована на учнів з восьмого по одинадцятий клас та містить п'ятнадцять важливих тем.
Як будувати стосунки, як комунікувати з однолітками, як в своїй родині побачити маніпуляції, правила контрацепції. Звісно, це про відповідальність, що відповідальність не тільки на дівчатах, а що це з двох боків відбувається. І це про повагу, перш за все, і це про свідоме ставлення до сексуальних стосунків.
Вчителька біології Ірина Олександрівна, фахівчиня з комплексної сексуальної освіти, необхідні для практики знання здобувала на спеціальних курсах. Як будувати контакт з дитиною, які теми пропрацьовувати та як подавати на перший погляд незручну, але важливу інформацію – все знає звідти.
Правила тренінгу приймаються тут і зараз і пропонують їх учні. А те, що вони пропонують, вони потім радо дотримуються. Все те, що відбувається в аудиторії під час тренінгових занять, воно не виноситься назовні. Тому діти можуть бути щирими настільки, наскільки вони цього, власне, забажають. А ще дуже важливе таке правило для тренера – не розповідати на своїх прикладах. Це може дуже сильно вплинути на авторитет тренера.
Наразі на Дніпропетровщині готують тренерів з комплексної сексуальної освіти. Їх вже більше двохсот. Саме вони у майбутньому зможуть вести заняття зі статевого виховання. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Перевозив психотропи на вісімсот тисяч гривень у власній машині. У Кривому Розі поліцейські затримали наркоторговця. Чоловік робив закладки по місту. Під час обшуку у нього знайшли один кілограм заборонених речовин. Прокуратура вручила чоловіку повідомлення про підозру. Два трильйони гривень – такі попередні збитки екології від дій росіян. Найбільше в Україні постраждали ліси. Третина площ знищена або суттєво пошкоджена. Сьогодні на Дніпропетровщині висадили нові паростки. За сезон засадять майже п'ять гектарів територій. Як лісничі працюють в умовах війни – наш сюжет.
Це Обухівський ліс. Тут із самого ранку кипить робота. Майстри висаджують дуби та сосни.
Беремо саженець. Головне саме, щоб центральний корінь не було загибу, щоб не загнувся. Якщо загнеться корінь, тоді не буде приживлюваності. Так, так, зажимаємо.
Щодня лісничі садять по вісімсот молодих дерев. Цієї весни планують охопити п'ять з половиною гектарів.
Це сосна звичайна. Є і кримочка, і звичайна, вони різні. Ну, у наших умовах на піску сосна звичайна саме краще приживається.
Паростки вирощують з насіння, його збирають власноруч. А вже за десять років із такої гілочки виросте декількаметрова сосна. Пан Юрій показує нам трирічне деревце.
Оце. Воно виросло на двадцять другий рік. Оце, бачите? Це сантиметрів, ну, до сорока, мабуть. В цьому році, я надіюсь, якщо буде все дуже добре, що будуть дощі йти, а дощі є, закладка хороша ще з осені була, воно буде вже більше метра.
Наразі третина лісових територій України пошкоджені через війну. Це три мільйони гектарів. Деякі зони залишаються в окупації. Під загрозою знищення сімсот п'ятдесят видів рослин і шістсот видів тварин.
Ведуться безпосередньо біля нашої області бойові дії, і тварини, уникаючи небезпеки, мігрують. Копитних тварин значно побільшало. Наприклад, в Царичанському районі відмічалося, що навіть зустрічали оленя благородного. Можливо, це з Сумської області через Полтавську мігрувало.
Цьогоріч на території східних областей України висадять два мільйони нових дерев. Це більше чотирьохсот гектарів лісу. Поліна Паламарчук, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі буде сонячно. Синоптики прогнозують вдень тринадцять градусів тепла, вночі плюс шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналах. Залишайтесь з нами далі в ефірі одинадцятого каналу дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.